Дивлюсь, мої курочки, і вони завжди такі активні. Я даю хліб їсти, а вони перші розбирають, півник все віддає їм. Йому нічого буквально не попадається, і він такий легенький, як пір'ячко. Я так вирішила, що його треба нагодувати. Він завжди такий задоволений, а вони так багато їдять, вони важкі та ще й розхапують в першу чергу замість нього. Якийсь він такий вічно ситий, той півник. Ай, Бровчик, стій, стій! Господи Боже. Бровчик кричить. А далі, друзі, я думаю, а далі ще була цікава ідея. Де сієш, там і пожинаєш. Якщо я вчилася на тренера-коуча, ну то я, звичайно, що і хочу тренуватися саме в цьому. Я не можу йти до тренерів, які, наприклад, до людей, які в іншому варяться соку. Це буде незрозуміло мені, це буде непонятно, чого я туди прийшла. Йдемо туди, де сієш, там і жнеш. Якщо мій тренер мене навчив на коуча, то я тепер, його учениця, хочу показати йому, що я реально не підведу його старання. Я зараз теж таким певним чином намагаюся проявити себе через свій такий внутрішній стан, показати, який я учень його. Можливо, ця форма і не така, як він собі сподівався, але це моє бачення, такого мого бачення по погляду на коучинг. Заодно я тренуюся, пишучи якісь там чи коментарі, це таке у вільному просторі, коучинг у вільному просторі. Таке мені поки що. Але це заодно, що я поки що так ніби добровільно примусово йому там пишу, він мій тренер, а значить витерпить всякі мої трюки, помилки і шишки. Ну, і звичайно, шишки роблю. Класні шишки, класні. Вчора стільки газувала, буксувала. Ой, але нічого, дійшла до розуміння, що треба було зробити. Треба було мати три телефони під руками і перш ніж написати коментар, спочатку виписати всі цілі на один звукозапис, детально в двох-трьох словах на другий телефон звукозапис, аж тоді писати коментар. А я намагалася все втиснути в одне відео, що було грубою шишкою, бумерангом, таким пеньк по голові. Зрозуміла урок, пройшла його. І вже перш ніж щось сказати, не зразу включаюся у відповідь людині, а спочатку думаю, що я хочу сказати на мою точку зору, а не так просто дали мені команду «розкажи». Я починаю тупо розказувати. Ні, почекай, а що я хочу? Як я хочу це розказати? Чому я це хочу розказати? В якій формі? Треба спочатку зробити цю легеньку таку розпаковку, а тоді вже ти доходиш до конкретних шагів. Так, я тобі скажу так, так, так. І тоді воно виходить легко подати людині відповідь, а не так з буксируванням.